Я вірю в магію Нового року, і зараз я хочу поділитися з вами, як я загадую бажання так, щоб вони збувалися. Ви не повинні мені вірити, але ви можете спробувати. За все моє життя я перепробувала багато варіантів, як загадувати бажання, як прописувати цілі, як встановлювати цілі і так далі. І це один з моїх улюблених. Я вперше це побачила у моєї мами. І я тоді була тинейджером і подумала: о, це якось дивно. Враховуючи, що моя мама психолог і людина, яка доволі такої науки, і це така магія для мене здавалася трошки дивною. Але потім я змінила свою думку, коли побачила, як у мами все збувається, її цілі. І так, біля 10-11 години вечора в Новий рік ви сідаєте, берете папір, ручку і пишете, за що ви вдячні цьому року. Що класного було в цьому року, або, можливо, чому ви навчилися у цьому році. А далі на наступній сторінці 10 пунктів ви пишете свої бажання, але начебто вони вже сталися, начебто вони вже в реальності. І тут дуже важливо мріяти як дитина. Що ви відчуваєте, ваші якісь емоції, ваші думки, що навколо вас. Єдиний момент, що ви не можете прописувати це про конкретних інших людей. Це їх життя, і ви не можете продумати про інших. Ну, а потім просто ви зберігаєте цей папір і відкриєте в наступному році, і дуже цікаво іноді перечитати, переаналізувати.